Доброго раночку всім. Сьогодні середа. Сьогодні зважування п'ятдесят два п'ятсот. Мінус сто грамів, і це теж результат. Продовжую. Молодець, Оксаночка, хороша дівчинка. Мінус вісім на термометрі. І я буду йти на ставочок.
Дуже сильний вітер. Доброго ранку всім. Але гляньте, яка красива. Який красивий взір. Сніжок так підлітав, гляньте, як красиво вийшло. Ой, яке сьогодні нам щастя. Хтось перед нами вже покупався і розбив ополоночку. Бо вчора то ми тут досочкою розбивали з Оксанкою вдвох. А сьогодні розбито. Красиво.
Так, мої дорогенькі, в мене сьогодні ложка капусти квашеної, підсмажений бочок, кілька шматочків авокадо і зелень, заправлена олією оливковою і яблучним оцтом. Ну і, звичайно, чашечка кави. Так, найперше п'ю за ваше здоров'я, перед ставком спішила, не випила, водичка з оцтом, будьте здорові. Ах, добренько. Ну що ж, друзі, ще одна середа, три середи. За три тижні в мене рівно два кілограми. З моєю вагою це дуже добре, аби організм не дуже стресував. Вже моєму організму не дуже є щось віддавати, не так багато в мене цих жирів. От. Ну, але так як я планувала два з половиною, три максимум кілограми, і це буде норма. Дуже вже чекаю, друзі, ваших результатів. Цікаво, як у вас. Багато дівчатка пишете, що вага зупинилась, я вже про це казала, що багато є факторів. Можливо, десь щось ви не знаєте, про якийсь продукт з'їли, і вона вже може зупинитися. Нічого, ви вивчаєте все, вчитеся, слухаєте, нічого страшного в цьому немає. Десь ви почуєте, можливо, дійсно щось таке заборонене з'їли. От, можливо, якщо ви молоденькі, це пов'язано знову ж таки з місячним циклом, ви це знаєте, що перед місячними ви будете, організм буде тримати воду, ви будете підбряклі, і потім буде все зовсім по-іншому. От, можливо, ви не доїдали, таке теж буде. М-м, можливо, поганий сон. Сон теж дуже впливає на схуднення. Якщо ви погано спите, схуднути будете повільніше. Найголовніше не зупинятися, продовжувати, і все буде нормально. Я казала вам попереднього разу, я за шість місяців скинула десять кілограмів.
Тобто навіть не дванадцять, тобто це навіть не два кілограми в місяць. Тобто я повільно, помалесеньку собі скидала. Тому не лякайтеся, якщо у вас, звичайно, що якщо у вас, ну, у мене було тоді п'ятдесят вісім кілограмів, якщо у вас зараз, наприклад, сто кілограмів, дев'яносто кілограмів чи більше, то ви будете скидати більше в місяць. Це ж в відсотковому співвідношенні все. Тому все нормально, продовжуємо далі, харчуємось, насолоджуємось і йдемо далі. Мої хороші, вчора моя золотенька глядачка написала, що був у неї дуже смачна була вечеря, найсмачніша за весь період, що вона на кето. І там такі смаколики різні ви наготували і дали рецептики хліба. Дуже дякую, дівчата, хто не читав, під вчорашнім відео в коментарях є два рецепти на хліб. Ви велика молодець, що ви досліджуєте, випікаєте, дуже круто, молодчинка. І е, ви сказали, що був сирочок з е, сиру плавленого вершкового. Я ще з минулого разу знаю, що плавлені сирки е, це є не ок. Там дуже, там є і цукор, і там немає, ну, там мало дуже жирів. Плавлені сирки, так само, як і молоко, як і кисломолочний сир, на кето не підходить. Я спеціально сьогодні йшла в магазин купити собі авокадо. Я хотіла кабачка купити, чесно кажучи, але його не було. Та взяла авокадо і, друзі, взяла спеціально сир вершковий кому. І там такі були дрібні букви, що я не могла прочитати, і я спеціально купила, щоб прочитати це вдома. Отже, читаємо. Склад. Вода питна, сир тридцять відсотків, молоко сухе, знежирене, масло вершкове, сироватка молочна суха, емульсія, сіль, поліфосфати натрію, вершки з коров'ячого молока один відсоток. Я вас не дурю. Один відсоток. Ви не побачите, бо це може побачити, якщо то можна заскрінити, збільшити. Ну, я думаю, ви мені вірите. Один відсоток вершків. Емульгатори, е- що тут там ще, ефіри гліцерину, бла-бла-бла, жирні кислоти, карбонат кальцію, стабілізатор, хлорид калію, цукор і ароматизатор. Ароматизатор в лапках вершки селянські. Зрозуміли? Цукор, ароматизатор від вершків справжніх один відсоток. Щоб ви розуміли. Далі поживна енергетична цінність, те, що нам найважливіше.
На сто грамів продукту жирів лише шістнадцять грамів. Це дуже мало. шістнадцять грамів, вуглеводів п'ять і п'ять. З них цукри п'ять і п'ять і дванадцять білків. Тому, мої дорогенькі, оце штука на букву Г. Краще вже, якщо вже вам дуже хочеться в супчик додати молочки, краще вже вершків туди линіть і спробуйте потерти якийсь твердий кусочок сиру на дрібненьку терточку. Можливо, він розтопиться, розплавиться. А оце Г не треба вам їсти. Отак, мої хороші. Спасибі всім, хто пише про тарілки. Спасибі всім, хто ем, йде зі мною паралельно. Чекаю ваших зважувань сьогодні, завтра дівчатка починали на другий день, деякі після мене. Пишіть, будь ласочка, якщо вага у вас плюс кілька грамів, якщо зупинилася, якщо мінус, все одно пишіть. Ми разом з вами будемо це проживати, разом з вами будемо один одного підтримувати, одна одну і один одного. Це все нормально, це все процес. Е, усе вдається тільки того, хто лежить на дивані. А хто щось робить, то обов'язково буде щось, де ми будемо, да, де ми будемо аналізувати, де ми будемо е, набуватися досвіду, де ми будемо разом розмовляти. От, про сирок, дякую вам, що ви написали. А так би ви з'їли, можливо, ще хтось з дівчат їли. Я вже давно знаю, доктор Берг ще казав у якомусь із відео, я скидала посилання, видно, ви десь пропустили, скидала посилання про молочку. Він казав, що сирки плавлені ніт-ніт. О, тому отак, мої хороші. Смачного вам сніданку. В хаті в нас прохолодно, мінус вісім на вулиці, мені треба збиратися на роботу, тому всіх вас обіймаю, за все вам дякую. Всім гарного дня, міцного здоров'я, задоволення від процесу. Зустрінемося на вечері. Па-па!